Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зліпити яблучко для їжачка. Дітки, їжачок засумував, бо загубив яблучко, а хотів пригостити свою родину. Давайте допоможемо йому і зліпимо яблучко для його малечі. Діти, давайте розглянемо, що сьогодні будемо ліпити яблучко. І розглянемо його спочатку на малюнку. Подивіться, яблучко яке? Кругле, подивіться, куточків немає. Якого кольору воно? Червоного і трішки жовтеньке, так? Що є у яблучка? Хвостик, подивіться, та листочок. Сьогодні пропоную зліпити ось таке яблучко, подивіться. Червоне яблучко, воно круглої форми, у нього є хвостик чорний та зелений листочок, подивіться. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін чорного, червоного та зеленого кольору. Тож давайте почнемо. Беремо пластилін червоного кольору, відщіпуємо шматочок та розминаємо його у ручках. Ретельно розминаємо, щоб він став м'яким. Розім'яли. Тепер кладемо на долоньку наш пластилін та коловими рухами скочуємо кругле яблучко. Ось так, подивіться. Коловими рухами. Можна ще покласти пластилін на дощечку, притримуємо одною рукою дощечку, іншою накладаємо зверху і теж коловими рухами скочуємо круглої форми яблучко. Ось так, подивіться. Ось, подивіться, вийшло кругле яблучко. Воно може бути жовтого і зеленого кольору. Подивіться. Тепер нам потрібно зробити хвостик. Беремо пластилін чорного кольору, можна взяти пластилін коричневого кольору. Відщіпуємо маленький шматочок. Робимо хвостик ось так. Катаємо. Робимо маленький хвостик. Ось такий маленький хвостик. Та притискаємо до нашого яблучка. Подивіться. І зробимо листочок. Беремо пластилін зеленого кольору, теж маленький шматочок для листочка. І теж прокочуємо Зверніть увагу, долоньки рівненькі і прокочуємо вгору вниз, вгору вниз, ось так. І трішки притискаємо, щоб вийшов ось такий листочок. І притискаємо до нашого яблучка, подивіться. Ось таке яблучко з листочком у нас вийшло. Подивіться.
Дітки, їжачок дякує нам за допомогу. Тепер у нього є яблучко, і він може пригостити свою малечу. До зустрічі!